І цим самим хвороба залишається на деякий час, а хтось може з таким фокусом залишити хворобу і на довгий час, зробити її хронічною, при цьому присвоївши ось цю думку, що у мене є така хвороба, і все, і ця хвороба залишається. Так само про гроші. Якщо фокус уваги там, тобто думки там, приходить думка, у мене немає грошей, чи мені потрібно ось це зробити, щоб були. І ось ці всі думки, вони залишають там фокус, і справді бачиться, що грошей немає. Коли дивитися просто в ось цю тишину, в оцей простір, ким ви являєтесь, ігноруючи ось ці думки, тобто їх дивитися просто в цю тишину. Наприклад, зараз закриємо очі і зробимо цю практику. Ми зупиняємося і бачимо ось цю тишу, з якої виникають якісь звуки. Там півень, там хтось проговорив, там щось стукнуло. Але весь фокус ось тут, і просто бачимо ці в просторі ці звуки. Проїхало авто, але при цьому не описуємо. Просто спостерігаємо ці всі звуки, які виникають. І в цьому просторі може виникнути думка. Чогось немає, мені чогось не вистачає, там здоров'я, грошей, любові, хтось мене не любить. Ось це все виникає на фоні вас. Просто спостерігаємо і відпускаємо цю думку. На ній не акцентуємо увагу, тому що коли увага там, зразу ви стаєте ось цим я, кому належать ось ці думки, кому належить. Але ж ви не являєтесь ось цим я. Ви являєтесь усім, ось цим всім світом, який виник в вашому просторі. Ви ось це ніщо, на фоні чого все виникає. Ви якби усвідомлюєте це все, що виникає якісь вітру, повіювання. Ви не є це тіло, ви просто